Ранок, друзі, на 6 серпня. Вітаю вас. Сьогодні ми здаємо баклажан і помідор. І досить скоро вам покажу свої геркулесики. Так, ну а по баклажанах. Сьогодні у нас замовлення чергове на магазин. Зриваємо отакі. Там ще відро нарвали, коротше кажучи, потрібно нарвати, ну, кілограм 25, можливо 30 баклажана. Люди запитували, ось дивіться скільки. Досить багато, бачите. Скажу вам, баклажани краще обрізати або сікатором, або там, не знаю, бо іноді зриваються з хвостиками. Ну, верніше, обривається, зрозуміли, ось тут. Оцей хвостик відривається і залишається один баклажан. Досить негарно. Або зриваєш з кущем, з гілкою. І люди запитували, коли рвати баклажан. Був у мене такий коментар з приводу того, коли він вже дозрілий. Я вам скажу так, якщо він вже поміняв колір, якщо він не фіолетовий, а там світло-фіолетовий або жовтіть починає, то вже значить те, що він перестиг. Тобто потрібно було зірвати раніше. І ще одне. Якщо зірвати молоденький баклажан, то він такий світло-фіолетовий. А коли вже достигший, то він темно-фіолетовий. Так, тут я вже проходив, тому зараз підемо далі. Тут нарвав ось таке відро. Потім зважимо, бо хтось запитував, зважить один найбільший баклажан. Зважимо, друзі. Там десь на дні відра, десь були великі. Але були ще й більші. Просто ми попродали. Я зриваю так, щоб отут кінчик був. Я вже комусь писав, трішки такий зелений. Бо якщо його трішки перетримати, то він потім міняє колір. І якщо я знаю, що він гірчить трішки, то теж значить те, що він трішки перебув на кущі. Взагалі баклажана багато, але Туди погано просто з телефоном залазить і вам показувати. О, дивіться, які. Міждурядка в мене 60, баклажани посаджені через 40. Досить непогана схема 60 на 40. Я садив 60 на 20, є там в мене ділянка за кукурузою. Отам. Трішки не так. Баклажан гірший. Там у мене полосаті, то я вам. Ось бачите, от такі ми зриваємо. Там я полосатий, то він гірший. Тобто кущ сам по собі він широкий, розростається, і через 20, я думаю, баклажан не піде. Перець ідеально росте. Ну, в цьому році баклажана багато нав'язало. Росте тут у мене фабіна, чорний красень. Алмаз щось таке, напевно, більше його не буду й садити. Щось немає. Чорний красень непогано. А фабіна взагалі. Ось ранок, подивіться, які вони ще з такою росою. Оце гарний молодий баклажан, світло-фіолетовий колір. І трішки такий отам зелений. Ой. Важкувато, скажу вам, трішки зранку так. З самого ранку, якщо особливо лягаєш пізно. Отакі, бачите. Вчора з Яриком ми проливали помідори на тій ділянці за соняшником. То ще в половині 11-го у нас насос робив, ще капали помідор. Так, ну тут теж багато. Погано просто показувати вам. Багато я нав'язано. Фабіну і на той рік буду брати. Дивіться, який. Ну, великі баклажани гарні. І кущі розігнав непогано, теж такі вище коліна мені. Отакі. Це все потім будемо витирати, тому що вони зараз грязні, а на магазин такі не йдуть. Ось бачите, товар має бути гарним. Гарним на вигляд. Ось дивіться, ще знайшов якісь великі. Опа.
Тут буду залазити вже без телефону, бо такі зарослі, що з телефоном не зайдеш. Ти вже туди далі. А там, бачите, наші рвуть помідор Полфаст. Ще покажу вам його. І ближчим часом покажу нагрузку перцю. Ще поки що не здавав, так. На роздріб продаємо, а на магазини ще не здавали. Тому ближчим часом буде виборка всієї білозірки. Покажу вам різницю між самозбором і купованим. Ось дивіться ще, який знайшов. А рветься погано він. Оце ми це і зважимо. Ух, який. Живлення, скажу, живлення. Живлення потрібно давати зараз. Калійну формулу, я вже говорив, 10-5-40 ідеальна формула зараз підходить для наливу плоду та для росту самого куща. Тому баклажан потрібно кормити і кормити, і поливати зараз. Не знаю, в кого як, а в нас таки сильно жарко. Ось зараз, здається, 8 ранку і жарить уже так, що якби вже в холодок бігти. Ось ще буде огляд по цій сливці Даліда, я вам не показував. Шикарна сливка, вона не уступає навіть гібридам. Ось, дивіться, який великий. І ось сьо. Оце ми зараз ці великі зриваємо. І вже маленька завязь далі піде. Але я, напевно, окремо зніму відео про живлення, про листове та кореневе, що зараз потрібно для стимуляції саме цвіту та зав'язі. Та й в цілому живлення буде про кореневе, розповім також. Так буде правильно, щоб не мішати зараз все вкупу. Ось такі справи. Так, процес роботи, дивіться, як беремо маленькі ящики і викладаємо по 10 кг. Ось так. Щоб не давити, це не огірок, не баклажан, там не перець. Ящики невисокі і отак ось. У два ряди, да?
Угу.
Сестра зайнята. Я в неї питаю, а вона мовчить.
Робочий цей обстановка.
Отак у два ряди. Гібрид Полфаст.
Без оцих жовтих плям, без опіків сонця. Ну, сонце не бере його зовсім. Я вже говорив, що сонце не бере. Отак ось. Такі ящики, дивіться, якщо порівняти той великий, то ці ось такі маленькі. По 10 кіло тут. Коротше, 40, скільки нам? 40 кілограм чи 50 кілограм помидора і десь баклажана, скільки? 25 кілограм баклажана. Баклажан потрібно витерти оцею тряпкою і сложити в ящик, тому що сильно грязний. Ну і зважимо ж отакий великий. Ну а тепер давайте зважимо такий найбільший, скажу, що в мене є. 400 грам. Це найбільші такі. Якщо середні, ну середні можна отакі рахувати, то по 300 грам. Скажу, здаю на магазин по 20 гривень, бо будете запитувати. Якщо взяти середні, ну, 3-4 баклажана виходить кілограмчик. А це кілограм 4 баклажана. По 20 це йде на магазин. В роздріб продаємо по 40. Ось так. Але в мене їх багато, мені вигідно їх і по 20 отдати, і продати по 40. Тим більше зав'язі ще досить багато. Так, ну що, тепер приступаємо витирати його, робити гарний вид. Бо можна поколоть руки. Так. І через 2 годинки цей баклажан буде на прилавку <clears throat> магазина. І так, друзі, товар наш готовий. Помідора у нас такого полфаста 50 кіло. Розкинули у 4 ящика. Якось роблю огляд по кущах вам. Зайдемо, подивимось. Зовсім не пече сонце. Немає оцих плям. Будь-який помидор можна взяти. Бачите, чудовий гібрид Полфаст. Постійно вирощую, непоганий. І на смак чудовий. І отака гора баклажанів 25 кг. В такому ящику є різні. Більші, менші. Ось таке, друзі, було відео. Помидор, баклажан здали. Ну а зараз з Яриком відправляємось, звісно ж, на риболовлю. До вечора будемо там. Город политий, теплиці политі. Вчора ми працювали досить довго.
Проливали все. Зараз там ще щось докапаємо і все. Доки він вдома, тому що досить скоро в школу. Да? Школа це жахіття. <laughs> Тому зараз поїдемо. Не знаю, чи буде відео, чи ні. Можливо, якщо буде якась цікава риба, то відео на інший канал закинемо. Ну а на цьому все. Далі буде і всім пока.